Люсечка, це ви тут зараз працюєте на сітках, на цих двоє діток, ви переселенці.
На сітках, да. Да, заработок Да. А сейчас ВПО не оформлен, потому что мужа здесь нет, а доход идет у нас один. Он тоже не работает.
І нема переселенців?
Нет, отказали.
Двоє, 5 і 12 років.
І 12 лет.
І от як от жити, от скажи.
Невозможно.
Да, держава України в лице цих міністрів соцполітики, міністра реінтеграції. Ну, Верещук тут, слава Богу, прибрали. Зараз вона буде, бать, піклувалась за переселенців. А чого не купуєте ви житло? Я не пойму, на вторинному ринку. Ну от я зараз в Київській області, сільська місцевість. Ну, купіть за полмільйона, за 700, за 600 тисяч гривника, ви поселите цих дівчат. Ну, вони ж приїхали, то що бомбять же там. А де ви, в самому Ніколаєві?
В самому Николаеве.
В самому Ніколаєві. А батько там залишився, то що теж. І дитині, і дитині ж треба операцію, ти кажеш, робити.
Мама А у старшего глаз ушел в сторону из-за взрыва, что в Николаеве было.
Ну це підтверджено, що він отримав.
Да.
Люсічка, дзвони, я телефон залишив твій. ВПО України. Я зараз просто їду там, де гаряче. А в суботу буду і обов'язково чимось щось тобі.
Спасибо большое.
Моя ти золотенька.
Спасибо.
Все, ВПО Україна, робимо добрі справи, допомагаємо один одному. Ну, я не знаю, як казати, про чиновників тільки Г. Тільки Г, тільки негатив. Нікому не потрібні ми, нікому. Ні переселенці не потрібні. Ну, давайте я про військових нічого не буду казати. Бачите, це такий центр у нас, вон, дівчатки чим займаються. І от у нас дівчатки, бачиш, з Попасного. Да. З Гірське, я вибачаюсь. Так, всегда їдемо, проблеми ми зараз.
Любы.
Я знаю, що в неї проблеми, Іра. А у тебе нема проблем. А це з Луганська приїхала, бачиш, троє, і всіх у нас проблеми. Тому я й кажу, переселенці повинні допомагати один одному. Ні на кого не сподіватися. Об'єдналися, хто чим може. Добрим словом.
Ну, Любиному мужу, видите, принесли Повестку.
Всё. Все, давай повестку. Тебе не принесли, разберемся, принесли. Ну куда тебе принести? Ты больная с диагнозом ДЦП, дитина у вас, і що, ти останешься одна, його будеш воспитывать? Повестку принеси. Ну, долбодуби, некого забирать, бачиш. Прокуроров не забирают никаких. Военная администрация, даже тоже Гірська, Северодонецька, их не забирают. А у Любы, которая з дитинства больная ДЦП, бачиш, забирають мужа. І щоб вона сама дитинку воспитувала. Самокат нормальний?
Да, дякую.
Ну, бачиш, велосипед вже є, самокат є, так що, друзі, проблем маса, дзвони, дзвони. Іра, про проблеми не переживай, ми всіх знаємо.
Вот так вот, бачиш, вот так заедешь, и сколько проблем. А военная администрация Луганской области, область оккупирована, бачиш, они балдеют, блин, зарабатывают, не получают, они просто заработок у них. Бачите? По командировкам загран, скрізь їздять, і 100 тисяч зарплата. Все, поїхали. Часу нема. Заїхали. Все, зайчики, їдемо. Ірочка, у нас часу взагалі немає. Все.
А я
Їдемо вперед, добрі справи кожного дня. Робимо. Вранці, бачиш, і ми вже газуємо.